Привіт! У цьому відео я покажу і поясню, як вивести кешбек в Sense Bank на картку. Якщо ви користувались monobank, то там кешбек накопичується в гривні і при накопиченні ста гривень його можна вивести на картку. Звісно, з урахуванням дев'ятнадцять з половиною відсотків податку. Але кешбек виводиться просто, ви натиснули на кнопку «Вивести» і гроші у вас на картці. В Sense Bank це трохи складніше зробити, але якщо розібратись, то все стане зрозуміло. В Sense Bank кешбек накопичується в бонусах, а не в гривнях, як в monobank, але тут так само один бонус дорівнює одній гривні з урахуванням податку. Тому якщо ви виводите сто бонусів, то зможете так само отримати за них, як і в monobank, вісімдесят гривень чистими. Виведення кешбеку в реальні гроші в Sense Bank відбувається через повернення коштів за покупку. І у деяких людей якраз на цьому моменті може виникнути непорозуміння, а як же саме тут вивести цей кешбек. Якщо описати коротко цей процес, то ви розраховуєтесь карткою, тобто робите покупки, накопичуєте кешбек і потім повертаєте за якісь із цих покупок вже реальні гроші на картку. Але тепер розповім детально і з усіма нюансами. Ось, наприклад, якщо у вас в Sense Bank накопичилось сто бонусів кешбеку за покупки, чи ви отримали реферальну винагороду за відкриття картки або ж за запрошення друга, то щоб вивести ці сто бонусів, вам потрібно мати якусь покупку, яка підходить по сумі та по деяким умовам. Пам'ятаємо, що сто бонусів, так само як і в monobank, це буде дорівнювати ста гривням, і після вирахування податку дев'ятнадцять з половиною відсотків це вийде вісімдесят з половиною гривень чистими. Тобто, щоб ваші сто бонусів вивести в реальні гроші, вам потрібно мати покупку на суму не більше вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Якщо ви зробили таку покупку карткою Sense Bank, то тоді заходите у розділ кешбеку Cash'U Club, це такий значок у вигляді горішка, натискаєте на першу кнопку зі стрілочкою донизу, після чого вибираєте картку, на яку хочете повернути кошти за покупку, і із списка вам буде запропоновано відповідні покупки, за які ви можете повернути кошти, тобто на які вам вистачає бонусів. Тут ви можете побачити суму покупки та скільки потрібно бонусів, щоб її повернути. Бачимо, що бонусів потрібно більше, ніж сума покупки, тому що якщо відняти від ста бонусів, які ми хочемо повернути, дев'ятнадцять з половиною відсотків податку, то якраз і виходить, наприклад, вісімдесят гривень. Відмічаєте одну або декілька покупок, якщо вам вистачає бонусів. Натискаєте «Продовжити» і таким чином повертаєте гроші на картку. Готово. Тому якщо ви час від часу розраховуєте з карткою і робите якісь покупки, то я думаю, виведення кешбеку для вас не буде проблемою. Тепер розповім про декілька важливих моментів з програмою кешбеку від Sense Bank. Якщо ви тільки но відкрили картку в Sense Bank, тобто ви новий клієнт, то у вас розділ кешбеку відразу буде недоступний, це оцей значок горішка, його не буде. І потрібно зачекати приблизно один-три дні, поки його підключать. Після цього, коли іконка Cash'U Club з'явиться, ви зможете зайти, вибрати категорії кешбеку, накопичувати його та в подальшому вивести. Тепер наступний момент, це якщо ви здійснили покупку, то повернути за неї гроші відразу у вас не вийде, тому що також потрібно буде зачекати один-два дні, щоб вона стала доступною для повернення. Але і також, якщо покупка була зроблена пізніше тридцяти днів, то також за неї вже не вийде повернути гроші. Також не за усі покупки можна повертати кошти, тому ось перелік ем сі сі кодів, по яким не будуть нараховуватись бонуси і відповідно за які не вийде зробити повернення коштів. Я закинув цей перелік в чат джі пі ті, щоб приблизно зорієнтуватися, до якої категорії вони відносяться, тому зараз ви їх бачите.
Тому якщо ви поповните мобільний телефон, зробите переказ або ж знімете готівку, то звісно за такі операції не вийде повернути кошти. Я розумію, що така система кешбеку виглядає дивно, особливо коли вперше про неї дізнаєшся, як вона працює, які є нюанси, але думаю, що якщо ви часто робите звичайні покупки карткою, то без проблем зможете виводити накопичений кешбек майже завжди. Ще не можу не згадати, що в програмі кешбеку Cash'U CLUB є система статусів. Чим більше ви робите покупок і накопичуєте кешбеку, тим відповідно прокачуєте свій статус, тим більше категорій кешбеку зможете вибирати. Наприклад, всього зараз одинадцять статусів, і якщо ви тільки відкрили картку, ви будете на першому і зможете вибирати тільки дві категорії кешбеку із трьох запропонованих. А якщо ви вже, наприклад, на найвищому рівні, то у вас буде можливість вибирати сім категорій кешбеку із дванадцяти запропонованих, а також вам не потрібно буде окремою категорією вибирати нуль цілих п'ять десятих відсотка кешбеку на усі покупки. Також ще один момент зі статусом: якщо у вас, наприклад, статус новачок, то мінімальна сума покупки, за яку ви можете повернути кошти, це три гривні. Якщо у вас, наприклад, вже другий і наступні рівні, то мінімальна сума покупки, за яку можна повернути гроші, буде від п'ятдесяти гривень. І для повернення п'ятдесяти гривень з урахуванням податку вам потрібно буде мати трохи більше шістдесяти двох бонусів. Так само, як і в monobank, тут за місяць можна накопичити максимум п'ятсот бонусів кешбеку від банку, але без обмеження по партнерським пропозиціям. Звісно, там можуть бути обмеження від самих магазинів партнерів, але вивести в місяць можна до п'яти тисяч бонусів. Тобто, якщо ви, наприклад, декілька місяців накопичили, потім зробили якусь крупну покупку, то ви зможете повернути за неї кошти. Також накопичені бонуси можна задонатити на зе ес у, а також приймати участь у різних розіграшах від банку. Кешбек взагалі в Sense Bank нараховується як за власні, так і за кредитні кошти, але відсоток при розрахунку дебетовою карткою та карткою cameleon буде трохи вище. Якщо плануєте відкривати картку в Sense Bank, то можете зробити це за моїм посиланням, і ми з вами отримаємо по сто бонусів, які ви вже знаєте, як вивести в реальні гроші. Також можу порадити подивитись моє відео з порівнянням картки cameleon від Sense Bank та все карти від ПУМБ. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі у наступних відео.